Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на каналі. Сьогодні хотів проговорити про дорожньо-транспортні пригоди за участю людей постраждалих. Кількість таких подій вона зросла, питання отримання відшкодування дуже актуально, особливо зараз. Ну і більше того, з досвіду можу сказати, що багато людей вони роблять такі помилки, які суттєво ускладнюють, розтягують у часі вирішення питання відшкодування з винуватцем, з його страховою компанією. Тут треба енергію, гроші на лікування. Виходить так, що треба боротись, витягувати ці гроші, якось вирішувати ці спірні питання. Ну що, давайте полетіли, будемо розбирати такі дорожньо-транспортні пригоди. Я зараз не буду смертельні випадки в цьому випадку брати, ми ще окремо про них поговоримо. Сьогодні про тілесні ушкодження. Якщо є тілесні ушкодження, як воно відбувається на місці пригоди? Там приїхала слідчо-оперативна група, якщо необхідно, приїхала швидка, забрала постраждалого і на місці там оформили схему ДТП, навіть не вилучають посвідчення водія. Питання в тому, що у більшості людей складається хибне таке уявлення про те, що страхова компанія має все відшкодувати відразу. Згідно закону, не будемо знову ж таки ускладнювати, мають покриватися витрати на лікування. Тобто це є лист медичних призначень, є історія хвороби або там виписний епікриз з цими призначеннями, документи, якщо було поліклінічне лікування, і відповідно документи, які підтверджують оплату цих медичних витрат. Тобто мало того, що витрати мають бути обґрунтовані, так ще необхідно підтвердження цієї оплати. Якщо не буде двох компонентів у цих, то або частину витрат не покриють, або їх не покриють взагалі. Ну і звідси розпочинається там перша проблема. Люди на місці, якщо таке відбулося, там якісь родичі, там щось, якась комунікація починається, і там винуватець каже, в мене там є договір страхування, якось воно буде вирішуватись. Але згідно закону ситуація виглядає таким чином, що страхова компанія буде здійснювати виплати страхового відшкодування у випадку, якщо там От ця подія, там, дорожньо-транспортна пригода буде розглядатись у кримінальному провадженні. Ну а для цього, в принципі, достатньо середніх, ну, тілесних ушкоджень середнього ступеню тяжкості. Більше того, на момент, коли вся ця історія розпочинається, то у людина не одна, не постраждалий, не винуватець, ну, вони ще не знають, з яким ступенем тяжкості тілесних ушкоджень вони вийдуть в подальшому. Тобто, як правило, це шокова ситуація. Ну і більшість таких подій, вони, звичайно, що розглядаються у кримінальному провадженні, їх не переводять до адмін відразу. Далі, якщо ми зайшли у кримінальне провадження, все, у страхової компанії залишається час, вона буде приймати рішення по великому рахунку, коли вже буде закінчене розслідування досудове по кримінальному провадженню. І тут от така помилка, що іноді там і, ну, несуттєва така травма, навіть, можливо, якийсь там і там перелом. Винуватець пропонує гроші відразу на місці, в принципі, достатні гроші для того, щоб ну, здійснити лікування. Але постраждалий каже: ні, я буду відмовлятись, там, ну, страхова, щось ми там отримаємо, це ж... І через необізнаність виходить так, що вони заходять в це кримінальне провадження, рухаються через досудове розслідування, це займає досить тривалий проміжок часу, ну і людина залишається без компенсації. Або, ну, знову ж таки, якщо там винуватець буде щось пропонувати, то, ну, можливо, воно якось вирішиться. Але в більшості випадків винуватець займає таку позицію, а я пропонував, а він не захотів, і через це, ну, ставимо крапку. Більше того, він вже там радиться з юристами, знайомими, там, співчуваючими, там, і вже вважає так, в мене є договір страхування, нічого я відшкодовувати не буду. Ну і відповідно історія ця розтягується. Тому, якщо відбулася дорожньо-транспортна пригода, винуватець готовий допомагати, то відмовлятись від цієї допомоги немає сенсу. Звичайно, що всі документи там з приводу відмови від претензій до винуватця необхідно вже оформлювати після того, як буде зрозуміла ситуація з діагнозом, зрозуміла ситуація з витратами на лікування, зрозуміла ситуація з тим, скільки, яку суму готовий буде винуватець ДТП відшкодувати в якості там, от, лікування, в якості завданої моральної шкоди.
Це дуже важливий момент, тому що якщо ситуацію запустити по цьому великому кругу, то ну, розтягнеться просто у часі і все. Це перше. Друге, от розпочалось кримінальне провадження, люди домовились, не домовились, йдуть, ну, справа переходить до суду, якщо у нас там тілесні середнього ступені тяжкості, і в принципі можна закритись за примиренням. Тобто сторони примирились, і одна зі сторін відшкодувала там іншій особі ці гроші. І воно дуже часто так буває, що там люди по-людськи, там хтось, ну, мав якісь можливості і відшкодував, але, звичайно, що не покрив оцю всю суму, скільки там необхідно на лікування. Тут виникають такі складнощі, що в ухвалі суд відразу виписує, що там, ну, під диспозицію цієї статті, що там одна з сторін відшкодувала, інша до неї не має претензій. Звичайно, що страхова компанія ну, задасть питання там щодо цих документів. Тому, якщо відшкодування було часткове, якщо ви, ну, просто по-людськи там якось домовились, що людина частково відшкодувала, а частково буде відшкодовувати страхова компанія, то, ну, це необхідно виписувати в угоді, що ви не відмовляєтесь від претензій до страхової компанії, що ці гроші або там частково було відшкодовано лікування і на частку ви претендуєте від страхової компанії в порядку, визначеному законом, або якщо людина відшкодовувала моральну шкоду, то це моральна шкода. Ліміт відшкодування моральної шкоди з боку страхової компанії, він, ну, досить замалий. Це 5% від, ну, загальної суми лікування. До речі, багато юристів і постраждалих, і винуватців, вони невірно розуміють цю ситуацію. От зараз там у нас ліміт 320 тисяч. Вони кажуть, ну це ж там 5% від там 320 тисяч. Насправді ні. Якщо лікування це 20 тисяч, то це буде 5% від оцих от 20 тисяч гривень. Тому другий нюанс, от, який, ну, я б от радив уважно підходити, це от ця укладання угоди про примирення і проходження цієї процедури примирення у суді. Якщо це зробити некоректно, неналежним чином оформити, то звичайно, що потім виникнуть проблеми при отриманні страхового відшкодування у страховій компанії. Ну і ще нюанс, який я хотів проговорити, це оформлення медичної документації. Якщо вже така ситуація відбулась, то, ну, відразу треба підходити нормально до формування комплекту, тому що потім його собрати, ну, майже неможливо. Доктори вас відпустили, в них йде там конвеєр, особливо якщо є там якась чергова там лікарня, їм дуже важко буде потім вибрати цю документацію. Більше того, там, якщо були потрібні якісь там ліки, якісь там протези, дали контакт, людина пішла, там якісь товарні чеки виписали їй, тобто вона зараз лікування отримала, але це не завжди відображають у медичних призначеннях, не завжди на це видають фіскальні чеки, хтось там розрахувався готівкою, або домовились, що там проведемо лікування як благодійну допомогу. От всі ці речі, вони не будуть покриватися там з боку страхової компанії. І знову ж таки, якщо ну, на це йти, то всі ці от моменти, якщо ну, неможливо там купити у лікарні там якийсь там імплант або ще щось, ну, тільки за готівку, ну, тоді треба це обговорювати, якось підключати винуватця ДТП і вирішувати з ним питання там спільної компенсації, щоб страхова компанія приймала участь і ця особа приймала участь. Ну і ще в нас є один момент. Цей момент полягає в тому, що от стикаюсь з якимось от нерозумними вимогами з боку постраждалих. От, можливо, я кажу якісь непопулярні речі, або якщо там невеликий якийсь там перелом, є вартість його лікування у там певній лікарні. Зазвичай там, де людина і лікується. Я не кажу, що це там повально для всіх, але ситуація виглядає таким чином, що людина там каже: о, у мене перелом, давай мені там 5 чи там 10 тисяч доларів. Звичайно, що не у кожного винуватця ДТП є можливість відшкодувати, навіть якщо він і хоче. А, до речі, дуже часто люди зараз просто відмовляються, кажуть, там є страхова і до побачення. Через це тут треба розумно підходити до лікування. Да, насправді є дуже там високовартісні такі от хірургічні якісь втручання. Тут, да, тут треба ну, домовлятись, шукати розумний баланс, там страхова, як це все обіграти, скільки буде участвувати от винуватець. А коли сходу там, ну, умовно, там щось там палець поламав і каже, ну давай мені там 7 тисяч доларів. Ну, ніхто не буде виплачувати такі кошти. І от знову ж таки, от така вимога, вона затягує у цю історію. Людина постраждала, і ну, от, їй здається, що ну все, він зараз зайде в кримінальне провадження, тут все закрутить, всіх накаже, ну і вийде там з достойною компенсацією. Насправді нічого такого не буде. Тобто він вийде з тією ж самою компенсацією, яку мав отримати там від страхової компанії на старті, але як щоб ну, Не ускладнював собі життя, то міг би, якщо що, ну, додатково якусь суму отримати від винуватця ДТП. А так виходить, що, ну, в принципі, з винуватцем вони розійшлись, тобто посварились, винуватець вже нічого не буде компенсувати, тому що сума була нерозумна, той каже, що я тебе з принципа покараю. І, ну, виходять з таким розтягнутим у часі результатом, і, ну, в кращому випадку з тією ж самою сумою, якщо ще в процесі не нароблять ще якихось помилок. Тому ну, от, моя позиція по таких справах, вона дуже проста. Треба, ну, порахувати там дійсно вартість лікування, вона має бути компенсована, пошукати варіанти, винуватець, страхова, як це краще, ну, скласти, ну, щоб отримати це відшкодування в достатній сумі і максимально швидко вийти з цієї історії. Через це треба спілкуватися з винуватцем, треба комбінувати його компенсацію з компенсацією страхової компанії. Раз уж така ситуація відбулася, звичайно, що це неприємно, що це погано, але, ну, все одно треба шукати шляхи вирішення проблеми. Тому от, я за збалансований підхід, за пошук розумних таких, а не крайніх рішень у такій ситуації. Дякую вам. Якщо сподобалось, ставте палець. До наступних зустрічей.